Режисеру анімаційного кіно потрібно і розумітися в музиці, і в живопису, і в фізиці, і в хімії, і в композиції, і багато ще в чому.
Ну, загалом я саме про нього як про режисера дізналась вже при вступі. Але я бачила деякі його роботи до початку, навіть до своєї вступної кампанії ще десь давно-давно.
А коли я вирішила вступати, я не знала, який саме майстер буде, тобто я не обирала по рокам, що хочу вступити до того чи до того, тож ознайомилася з його роботами, творчістю вже коли знала, що так, мій майстер буде Степан Миколайович Коваль і що я буду в нього вчитися.
Він теж був аніматором. Е, ну і <clears throat> який зняв пластили... пластиліновий фільм. Пластиліновий фільм е, трам... «Шов трамвай, дев'ятий номер».
Вау! І після цього така. І потім я дізналася, що в мене буде майстер, який створював саме цей мультфільм, я така клас. Тобто стати частиною чогось такого і навчитись робити щось схоже, або, можливо, навіть краще колись.
Скоріше за все, він більше як монтажний стик такий, але він в сюжеті. Він без його ж не, не буде.
Це були дев'яності, це початок двотисячних в країні, і аніматорів то було мало. І ми були такі перші, які хотіли створювати фільм, я був один з них. Але опертися на якусь, ну, скажімо так, колегію або середовище фахівців нам не було на кого.
Ну, а коли е, влітку й почав тест, е, почались іспити, я трохи нервувався.
Боявся, що не зможу здати.
Мені спочатку здалося, що ми з майстром моїм не зійдемося, що в нас будуть постійні якісь конфлікти, тому що йому подобається одне, він звик до одного, а мені інше, і ми можемо <laughs> сперечатися на цю тематику з режисерської точки зору. Але виявилося, що він дуже такий м'який, добренький. Мені здається, він занадто багато нам може простити.
Я пам'ятаю, тільки вступав і моніторив кожні півгодини оцінки за вступні екзамени. І там одна дівчинка була, яка за всіми параметрами вище, ніж я. Всі максим-, максимальні бали. Я в перший день підійшов до неї.
І момент, коли я зайшла в кабінет і побачила людину два метри зростом, яка дивиться на тебе зверху вниз. І перше, що він мені сказав,
Ти двісті двісті. Ви так дивився на неї.
я кажу, це не я, чесно, це не я.
Це був, ну, ми досі дружимо.
Зараз мені комфортно працювати зі студентами, тому що це те саме середовище, в якому можна існувати. Це як риба, яка існує в воді. Це як птах, який літає в повітрі. Забери в його повітря, воно загине.
Фух. Ми сьогодні пройшли чотири питання, які pipeline,
Хто такий режисер анімації?
хто такий режисер анімації, сценарій і режисерський сценарій.
Написання
В сценарії, тобто там питання буде структура сценарію,
Ці стосунки між студентом і викладачем іноді на такому, на такій тонкій волосині знаходяться, що якщо цей зв'язок розривається, студент втрачений. Я це відчуваю, це дуже, ну, важко, коли студент відривається. А щоб його утримати в такому зв'язку, потрібно йому щось цікаве давати, щось сучасне, що його розвиває. Але щоб, знов-таки повторюю, щоб йому таке щось давати, потрібно розмовляти на його мові, і це іноді складно, іноді навпаки цікаво.
і, і, якихось ситуацій і м, життєвих проблем в житті кожного героя, можна так сформулювати.
Про життя.
Антон молодець.
десять балів?
десять балів, так.
І вийшло так, що оцей потік, оцей курс, він е- Дуже сильний, сильніший, ніж перший був в творчому сенсі. Вони всі вміють малювати, вони всі, більшість з них вже вміє анімувати.
О, я прокидаюсь, е, вмиваюсь, чищу зуби і малюю. Малюю, малюю, малюю. Постійно щось малюю. Е, потім трохи їм. Малюю ще, поки сонце є. Потім щось дивлюсь, скоріш за все. Трохи малюю і йду спати.
Ну, я змалечку любила малювати, навіть досі вдома лежать деякі роботи, що, не знаю, п'ят-, коли мені було п'ять років і, і так далі, тому подібне. І загалом ще змалечку в мене був такий стиль, тобто не реалізм, а ось таке щось казкове, бо я перемальовувала різних персонажів е, і намагалась створювати з ними історії. І от.
Я навіть, е, е, я навіть вивчав е, малюванню крейдом, ну тобто вугіллям. Ну і взагалі-то в мене вже щось виходило. Тіні, е, по, пози чоловіків і жінок.
Персонажами гине чудернацький хлопець, який розважав. З цим приходять ще більші проблеми. Золота немає, пасажири такі.
А я все ж таки, як керівник цього курсу, хотів би навчити їх, і цьому вчу, саме цієї, ну, скажімо так, здібності бути художником, бути філософом, бути, ну, режисером і вигадувати свій світ, чим намагатися змінити його, як хотілося б, найкраще.
Я, я не бачив, мабуть, ще такої групи, де усі люди такі дуже талановиті і в кожного щось є. Це, це навіть дивно, бо я ніколи не був в такому середовищі. Завжди були ті, хто, кому не подобалося, що вони вступили, хто такий був. Ну, мені це, мені все, все рівно, що я там, що, ким я вийду, що це за спеціальність. Не можна було сказати, що це там, наприклад, керамісти чи прикладне мистецтво, чи це взагалі художники. А тут, тут кожен такий, він конкурентноздібний. Кожен.
Це були, от я слухаю якусь пісню, музику, і я починаю якось відчувати, розуміти, що от тут має бути така-то картинка. Е, і я починаю візуалізувати все, що я бачу. А, от. Але е, це скоріш як для мене робота, робота, що от показати е, комусь, що от дивись, а я це так сприйняла.
В дитинстві я була дуже мрійливою дитиною.
І мені подобалось уявляти себе в ролі акторки, що я там якийсь персонаж, можливо, русалка, або фея, або якась принцеса. І мені дуже подобалось втілювати в себе образи. Я б зараз хотіла це робити, але я, ну, я не акторка, я б хотіла це передавати саме в анімації.
Творець равно режисер. Я хочу їх навчити все ж таки вигадувати свої світи, нехай на основі вже існуючих, які розвивають ту саму мангу, або будь-який інший стиль або напрямок. І хотілося б, щоб вони розвивалися.
Ну, я можу сказати, що аніматорська тусовка насправді прям, ну, реально класна. Я не думала, що це так буде. Я не думала, що ми ось так сплетемося і з іншими студентами. Тобто, коли я вступила, ну, само по собі так е, случилось, що ми стали переплітатися. Тобто комусь треба то, комусь треба звукарія, якась сценка анімована. Я не думала, що буде такий двіж. Я думала, що я буду просто, ну, сидіти, щось там малювати і все. Насправді моє життя дуже сильно змінилося в екстравертну а, сторону. І це прям прикольно.
В університет, коли я йшла, я дуже боялася, тому що це завжди нові люди. І е, в школі я була завжди тією самою дівчинкою на останній парті, через що, з якою мало хто спілкувався. Спілкувалася, але не так багато, тому що у мене був свій світ, свій світ малюнків, ідей, і мало хто хотів про це слухати. І я йшла в університет з готовністю, що, мабуть, е, не станеться так, що я прям буду багато друзів мати. Але коли ти заходиш і кажеш про якийсь мультфільм, наприклад, перший мультфільм – це «Життя кабачка», який, ну, я впевнена, що ніхто не знає про цей мультфільм. І одразу, ну, з двадцяти людей десять такі: «О, я теж дивився!» І ти відчуваєш одразу такий зв'язок з усіма. Тому що здається, що всі ми були ті самими людьми на останній парті, і нарешті ми просто зайшли в клас і зрозуміли, що ти не один такий.
Тобто створилось, створилось середовище геніїв, я їх так назву, хай вони себе ще так не проявили, геніїв, які обмінюються геніальними ідеями, які знаходяться в пошуках своїх геніальних відкриттів. І дуже хотілося б, щоб в цьому середовищі щось, ну, все ж таки вийшло.
Ну, просто о том, как
Війна дуже вплинула психологічно і, та навіть фізично.
Під час вступу, коли ми вступали, почалася повітряна тривога, і нас вступили, нам сказали йти в бомбосховище.
Це впливає на навчання, звісно, тому що ви інколи повинні спускатися, у вас пропускаються пари, і е, у нас реально часто були випадки, коли вилітали там історія або інші предмети через те, що реально тривога, і вона ж триває не завжди по півгодини, вона може тривати дві години.
І я сижу в бомбосховищі і кожну там е- дракона розмальовую, кожен кадр, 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 кадр. Це вже так давило на голову.
двадцять четвертого у нас повинен бути був перший знімальний день. І ми готувалися до цього, були готові вже, і напередодні почалася війна. Все. Почалася війна, ну і що робити? Проєкт був заморожений, це логічно, тому що ну, ми всі, всі розуміли, що в таких умовах ми не будемо працювати, тому що частина колектива вже роз'їхалася. І ми тоді ну, офіційно заморозили, лист отримала від Держкіно, що да, проєкт заморожений, декорації стоять і досі. Просто фільм для дітей, і е, я відчуваю, я не впевнений, потрібно буде спілкуватися з психологами. Що більше потрібно для дітей зараз, як вони будуть сприймати фільм, в основі якого сюжет з персонажем, там зайченя такий маленький, у якого є вади, понівечене вушко, він не, не чує нічого. Тому наш зайчишка, який нічого не чув до війни, зараз може сприйматися зайчишком, який нічого не чує завдяки війні. І це інше сприйняття вже. І це може бути з одного боку кумедно, з іншого боку це дуже трагічно. А нам виховувати ціле покоління нове. І щоб воно було виховано на сприйнятті толерантності, на сприйнятті усього трагізму, який відбувається зараз, і передавали це вже своїм дітям. Це наша майбутня робота. Я готуюсь, я до неї готуюсь, мабуть, це і є та сама творча пауза, яка дозволяє це осмислити.
І якщо ви хочете стати аніматором, то вам потрібно, то вам потрібно вивчати цю на- науку, розвивати її.
Знати не тільки те, що тобі близько, а якось бути більш якось а, кругозір, коротше, свій збільшувати, тому що це дуже впливає на те, як ти можеш зобразити, як саме режисер. Ти маєш мати цю насмотреність.
Якщо ви вважаєте, що це саме той шлях, який ви хочете обрати, який ви вважаєте, що ви відчуваєте, що саме в цьому направленні ви хочете працювати,
Тобі треба конкретно мати свій якийсь режисерський погляд. Тобто тут виховують в тобі а, саме режисера.
Е, мій дідусь казав, е, роби, що любиш, і люби, що робиш. Мабуть, це б я б сказав.
Бути уважним, рухатися вперед і не зупинятися. Це, мабуть, єдине, бо як тільки зупинився, ти випав з цього творчого ланцюжка, який об'єднує по всій планеті всіх режисерів і аніматорів. Він не є таким очевидним, але він є.